Взагалі у Вишневому існує більше 30 громадських організацій, значна частина з яких виконує активну соціальну роботу. Особливо відзначаються ветерани та інваліди війни, які є ініціаторами більшості соціально-розважальних та повчальних заходів.
Вишнева міська рада, виконавчий комітет приділяють дуже велику увагу взагалі незахищеним верствам населення, особливо ветеранам війни, там, праці, інвалідам війни і іншим категоріям.
Києво-Святошинська організація Української спілки ветеранів Афганістану нещодавно проводила у школах Вишневого конкурс малюнків та виступів до дня виведення радянських військ з Афганістану.
Це дуже прекрасно, дуже цікаво, по-перше, подивіться, як це діти бачать, як вони бачать цю війну їхніми очима. І ми бачили, що там вже для дітей війна є війна, воно все змішано, і танки, і постріли, і така, знаєте, як нам війна в таких страшних тонах, і ми зразу розуміємо, бачимо, що діти розуміють, хоч вони наслухані, але вони розуміють, що війна це страшно і це нікому не потрібне.
Громадська організація «Діти війни» постійно надає юридичну консультацію з будь-яких питань всім, хто її потребує. Громадська організація «Від серця до серця» на добровільних засадах створила центр для батьків та дітей, школу батьківства та школу «Знайко», які кожної неділі безкоштовно навчають молодих батьків, як уникати помилок, бути ближчим до дитини та інших хитрощів батьківства.
І тому дуже важливо на такому початковому етапі, щоб хтось підказав спеціаліста, там справді спеціалісти, які вчать батьків, там дітки до 7 років, які, що таке бути батьком, як важливо мати хороші взаємовідносини з дітьми, як їх будувати. Причому це не тільки навчання, а й практика, де вони разом проводять різні заходи, разом з дітьми.
Організація інвалідів війни та Збройних сил України запропонувала провести святкування до Дня захисника вітчизни. 22 лютого в актовій залі Вишневої міської ради відбувся захід, присвячений ветеранам Великої вітчизняної війни та іншим захисникам нашої батьківщини.
Ми звикли його святкувати, і в цей день, як ніколи, ми теж шануємо наших ветеранів, шануємо наших мужчин, стараємося зробити якесь свято. І кожного разу міськрада старається зробити якусь матеріальну допомогу і активістам, і людям, які приймають активну участь у житті громадської організації.
У місті діє соціальна програма «Турбота», яка передбачає допомогу не тільки для інвалідів, а й для всіх мешканців, які потрапили в скрутну ситуацію.
У 2014 році виділено 220 тисяч для виплати матеріальної допомоги, лише цільової адресної допомоги інвалідам і ветеранам війни.
Безумовно, святкові заходи та соціальні програми необхідні для людей, які залишили на війні здоров'я та молодість. Зараз, на жаль, не всі згадують їхні безцінні послуги.